So, hello everyone, nice to meet you. And we are setting about studying new grammar topic, conditionals. Доброго дня усім, радий вас бачити. Сьогодні ми з вами приступаємо до вивчення нової граматичної теми. Ми з вами завершили основний блок часів, які потрібно знати. Потім ми продовжимо трохи пізніше. Сьогодні ми поговоримо про умовні речі. Але спочатку, знову ж таки, моя фішка – це фразове дієслова. Set about, і далі йде герундій, про який ми ще будемо з вами потім говорити, означає приступати щось робити, до якоїсь роботи. Set дієслово перекладається як налаштовувати, наприклад. Якщо взяти телефон, поставити його англійською мовою, як у мене, наприклад, стоять телефони, меню англійської мови, інтерфейс, там буде у нас слово налаштування, воно буде означає, у нас перекладатися як settings, тобто від слова set – налаштовувати. Але як додаючи частку about, ми змінюємо значення і утворюємо фразове дієслово, яке буде перетворюватися приступати до щось робити, до якоїсь роботи. Set about learning, set about studying, set about teaching and so on. Тобто можна по-різному це казати. Тож, поговоримо з вами сьогодні про conditionals, про умовні речення. Загалом у нас їх більше ніж три, там п'ять-шість видів умовних речень. Ми будемо говорити з вами, звичайно, і про умовні речення е, змішаного типу. А це буде у нас інше відео, тому це буде окремий плейліст. Але сьогодні поговоримо про три базових типи. Умовні речення в англійській мові утворюються так само, як і в українській мові за допомогою складу підрядного речення. Тобто є головне, є залежне. В головному реченні, в залежному реченні йде умова, наслідок йде в залежному реченні. І, власне кажучи, поговоримо спочатку про перший тип. Це у нас буде реальна умова. Я завжди беру одні й ті самі приклади, які я зі студентами, учнями розбираю. Це якщо погода буде хорошою, ми підемо гуляти. Ось вам умова, якщо погода буде хорошою, тобто вона може бути хорошою. Ми підемо гуляти. Буде. Підемо – це майбутній час. І що ми маємо уже в реченні англійському? If the weather is fine, we will go for a walk. Значить, подивимося ззаду. Підемо, will go. Все чітко, це future simple буде у нас тут час вживатися. Звичайно, що це буде future. Future simple. А ось на підрядне речення треба звернути увагу. Is – це present simple. Тобто у підрядній частині ми замість майбутнього часу Будемо вживати теперішнє правило, яке треба запам'ятати. Чому так, не питайте, так історично склалося. Філологи відповідають. Тобто, за майбутній час в підрядному реченні відповідає у нас якраз is. Ну, не is, тобто, а дієслово у першій формі тут може бути і keeps, і likes, і studies, і що завгодно, в залежності від того, що ви хочете сказати. Перший тип – умова реальна. Другий тип. Якщо б погода була хорошою, ми пішли гуляти. Мається на увазі зараз. Ми про це говоримо, але погода погана, хоча сьогодні the weather is fine. Але сьогодні погода хороша. От уявляємо собі, що погода погана, і ми не можемо піти. Тоді, що у нас тут? Була і часточка Б у нас, якої в англійській мові немає. І тут пішли, і часточка Б, якої теж в англійській мові немає. Що ми маємо тут? If the weather were fine, we would go for a walk. В даному випадку ми будемо вживати past simple у підрядному реченні. Але треба звернути увагу, чому я взяв дієслово be, тому що дієслово be буде вживатися в множині. Завжди не was, а were, хоча weather написано в однині. Чому так? Бо так треба. В розмовній мові colloquial English ви можете сказати was, але якщо ви будете здавати тести, треба писати were, відповідно. Ну, замість were може бути liked, discussed, wanted і тому подібне. Тобто будь-яке дієслово у минулому часі в past simple. А далі у нас така цікава штука виходить, замість be ми вживаємо would. Це такий час, як називається, типа future in the past. Ми його не розбирали, але просто запам'ятайте. Це такий собі час, як майбутнє з точки зору минулого. Тобто замість will пишеться просто would. Взагалі, якщо ви візьмете якісь підручники з граматики, там буде написано past conditional, present conditional. Вам це не потрібно, тому що теорію граматики ви не будете здавати, я так думаю, тому що це просто для повсякденного вживання. Тому, якщо це співпадає з часами, які ми вивчали, будемо називати це тими словами, які вам більш зрозумілі. Тобто буде у нас тут if the weather were fine, we would go for a walk. Значить, це умова, яка може бути, не може бути виконана на поточний момент. І третій момент. Якщо погода була хорошою вчора, ми пішли гуляти. Власне кажучи, нічим не відрізняється воно по факту від попереднього другої, другого типу, тільки тим, що дія відноситься до якоїсь ситуації в минулому, а не зараз. І в даному випадку ми будемо мати що? If the weather had been fine yesterday. Had been – це вже past perfect, час, який ми крайні з вами вивчали у групі часів. Had been fine.
We would have gone for a walk. Ми б пішли гуляти. Тут буде future perfect in the past, так цей час називається. Ну, простіше вам просто запам'ятати, що буде завжди would have і третя форма дієслова. Я табличку схематичну, яку також даю моїм студентам, я її поміщу в нашому відео в кінці, і по ній простіше утворювати ці питання, не питання, ці умовні речення. Запам'ятовувати назви цих часів не обов'язково. So, that's all that I wanted to say you today. So I wish you good luck. I wish you enthusiasm. Keep your mind positive as usual. So I tell you the same all the time. Завжди вам кажу одне і те саме. От. І до нових зустрічей. See you soon. Thank you for your attention. І підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Пишіть коментарі, поширюйте відео, можливо, комусь воно ще знадобиться. Have a nice day. Bye.